Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Ось і закінчилась зима. Як ви думаєте, чи буде завтра тепло на вулиці? Чи ще буде холодно? Поясніть свою думку. Як ви розумієте народне прислів'я? Лютий лютує, красну весну чує. Які перші ознаки весни ви побачили на вулиці? Наприкінці лютого сонечко піднімається вище і світить яскравіше. Де світить сонечко, починає танути сніжок. На дахах будинків з'являються бурульки. Пташки починають співати свої радісні пісні, відчуваючи, що весна вже йде. Але лютий не піде від нас так швидко. Ще нам сніжку насипле або морозами нас лякати буде. Послухайте вірш про цей місяць. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Іди від нас уже, іди, нам набридли холоди. Ждем тепла весняного, літечка рум'яного. Вже зовсім скоро настане весна. Навкруги розквітнуть перші весняні квіточки, повернуться додому перелітні птахи. Дайте відповідь на запитання, відповідаючи повними реченнями. Яка пора року вам подобається найбільше? Чому? Чим ви займалися узимку? У які ігри грали на прогулянці? Спробуйте скласти коротеньку розповідь про зимову пору року. У вас все обов'язково вийде. Ви в мене дуже розумні. До зустрічі на наступному занятті.